Край Велен зі столицею Горнвелені, розташований на заході Темерії, є однією з найбільших провінцій королівства. До нього входить острів Тенет, де розташована знаменита магічна академія, який разом з Горнвеленом є основним рушієм торгівлі та джерелом добробуту усієї провінції. Через Велен проходить торговий шлях до Новіграду, який пролягає через Цидаріс, Велен, Брюге, Цинтру та інші північні королівства. Книга «Землі півночі Велена».
We're all laid idle with the keeping of the bear.
Відьмак три. Вітаю, вітаю, друзі, на каналі. Вліпляйте лайк. А ми продовжуємо проходження Відьмак три. Дивіться, який план на сьогодні. Сюди побігти, зачистити оці знаки питання і перебиратися уже на цей континент. Тобі ж ми вже знайшли собі глейт, переправу через Понтар, але сюди я не хочу йти. А от сюди буде якраз ідеально. Ось ці знаки питання. І вже будемо пробиратись до Новіграду. А вже в наступних серіях зустрінемося із Тріс Мерігольд. Тому вперед. Сьогодні дивлюся, сонячна така погода. Або це частина така нової цього Веліну. Але дуже гарно. Біжимо. Не знаю, хто нас там чекає, але... А, до речі, ось о сет, який ми шукали в минулій серії. Сет Грифона. Бачите? Як по мені, ну такий собі. Так, тут в пеньках нікого немає. Точніше, в пень... нікого як я. Та ти що, стільки собак здичавілих. Мені цікаво. Ага, нема нікого в пеньках. Ну то побігли. Я думав, там якісь пару крон. Табір бандитів, сьомий level. Ну це... А ви бачите, все одно проблеми є. Тобі ж, під час того, як Геральт атакує, він уже не може стрибати.
Błąd.
Забив. Ногами. Чоботами. Скінхедами. І є. Ого. А там така шабля. Я навіть не вспів розгледіти, що то за шаблюка була. Але добре, давайте глянемо. Те. До речі, ось такий мечик у нас тепер є, мисливець за головами. Стоять. Во. Стоять і погнали далі. Серія ця буде у нас знаки питання. Квести сьогодні ніякі ми не виконуємо, а просто собі набираємося досвіду і збираємо різні припаси. Ми ж то до Тріс должны красавцями прийти. Тріс Мерігольд, завдання десятого левела, а у нас вже, слава Богу, тринадцятий. Хто у нас тут? Баба водяна. п'ятнадцятий. Ну, в принципі, по нашим силам. Давай, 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 восстанавливайся, Геральт. Щось вообще він не хоче восстанавливаться. А чо так? Вона, може, нас блокирує чимось? Та це жесть. Так, ну що, ми повернулися? І буде раунд номер два. З водяною цією бабою. Так, давайте зразу грім пить. Оба, втекла. А в болоті вона, блять, сильна.
О, ми її вигнали з болота, супер. У болоті баба сильна. Супер. Ми потратили один грім, але це пустяки. Вовк. Все, забрали. І що тут? Ага, молодець. Ще й урон получив. <laughs> А, а забратися Геральт зможе? Ні. Я не знаю, що за діла. Але раніше, наче він справніше лазив. Так, друзі, продовжуємо. <clears throat> Я ненадовго відходив. Ага. А що у нас отут мене цікавить? М, Щось я, коротше, не розумію. Я колись...
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad.
Нільфгард. Ага, щось на Новіград, каже. Налаштовані вони. Там же ж якийсь був літун.
Emidete estuat esse nomina.
Ага. Ну, красти в них нічого не будем. Військова здобич. Ага. Вроді ж так надо делать, да? Чи воно зверху? А, не, он. І ще. Ничего себе. А ну стой, у нас же ж арбалет есть. Чё за дела? Де? А він не стріляє. Якщо ми зможемо десь тут вибратися, хочу подивитися, що це в нас. О, я ж кажу, а чого він не позначений на карті? Он. Та птичка.
Ігні Арт. Та птичка, по-моєму, також сильна. Який level? вісімнадцятий. Ну, рановато з ним ще танцювати. Тому поки він не загрився, біжимо. Не загрився, ні. Біжимо, шукаємо човен. І пливемо. А, тут даже без човна можна буде перебратися. На той берег. Тут ерунда гребти. Річка Понтар. Гніздо чудовиськ. О. Гнилець. Ух ти, сука. Повибухали.
Pokaż, co umiesz.
Оба. Пожирач. А ми його даже підпалили від вибухівки. А, все, зрозумів. Минулого разу нас також він лупанув, що я не міг понять, чого ми втрачаємо здоров'я. Ще щось цікаве тут буде? Опа. Пепел. Та вроді наче немає такого. Хоча усьо, акції є. Водичка є. Так, давайте орієнтуватися, куди нам далі. Угу. Тобто тут осталось, але це ми оставимо на потім. Пропоную оцим дорожкою пройтись і десь сюди вийти. Це вроді наче якесь село.
А, тут уже реданські солдати стоять.
Charakternie, co?
Тобто там темерці, тут реданці держать позиції. Добре. Село колись, напевно, було. Але то таке.
Ła, patrzcie!
O!
Ох.
Zostanę rzeźnikiem.
U!
Так. Урсетен.
La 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 la.
Це в нас, походу, Урсетен якесь село. О, давайте сюди, значить, по стежиці лівіше. Точніше, правіше. Якийсь знак питання. Може, ми когось знайдемо, когось врятуємо. <laughs> В двох соснах, соснах заблукав. Підземелля. Ух ти що, сука, накери. Ого. Ніфіга себе, накерів перший раз бачу такого левела. Каже, Єн, ти знов заказ на накерів брав? Аж голова відлетіла. З них должен бути мутаген хороший. А ну ж подивимось. Це якщо в цій печері е, всі такі накери, то <laughs> поки що сюди бігти не будемо. Хай відпочивають. вісімнадцятого левела накери, звісно, потріпали. А бачите, тут ліси, гніздо чудовиськ. А, це, напевно, під землею. А ні.
Знищити. Та ти що, хвостатий який? Яйця. Ну, а здається ж його там не було, да, на карті? Ось о, гніздо чудовиськ. Усі написано. Дивіться, знаків питання нема на цій стороні. Що так? Не знаю, ну давай все пробіжимось. Ну, єсть.
Bydlaku.
Jeśli chcę się pozbyć Endriag, muszę to wysadzić w powietrze.
Треба підірвати, каже Геральт, те кубло. Сентр... Серце Ендріган. Супер. І вроді ми вже недалечко, да? По лісам пробіглись. Майже level підняли. Ого, а це що? Для сіна? Да ні. Урсетен. Ну ладно, ладно. Я не хотів щупати. <laughs> Так вийшло. От тут мені, знаєте, нагадує перший відьмак. Піски. Дуже-дуже нагадує. Особливо село Підземні води чи якось там.
To ty! Wiedźmin! Jan Verdur, pamiętasz? Ratowałeś mnie przed utopcami. Wtedy byłem bez grosza przy duszy, a teraz proszę, sakiewka pękata.
Ну да.
Mhm. Pieniędzmi ludzi z obozu. Zemsta była słodka?
Mm, myślałem, że przyszedłeś po nagrodę. I chętnie ci zapłacę, w końcu żeś mnie uratował, bez dwóch zdań. Ale jeśli szukasz guza, to go znajdziesz.
Гроші не пахнуть, давай.
Widzę, że trzeba było zostawić cię związanego tam na brzegu.
No cóż, czasu nie cofniesz, ale postaram się, żeby sumienie cię już długo nie gryzło. Brać go!
Жалко, що я тебе врятував. Проб'єм щит. Не пробиває. А, не пробив. Да, от тобі допомогли. Треба було в натурі не, не рятувати його від утопців. Мужика он на палю посадили. Звірі.
Mm, no proszę.
Лист. Люба мама. М-да. Походу не доїхав. Да, вони, бачиш, напали, суки, на селян. Табором тут стали селяни, а їх он порішили. От такі-то пироги. Да, дійсно, щось немає знаків питання. Чекайте, я перезавантажусь. Так, я завантажився. Все одно знаків питання не з'явилось більше. А чого так? Може їх тут... Та ні, повинні бути. Добре, давайте бігти сюди. На карту. А там воно покаже. Має цей. Мельниця. Вітряк. Ну, графіка дуже-дуже приємна. Тут, по-моєму, біля цього вітряка квест, ні? Може бути.
Опа, скриня. Ат, блін, я думав, щось цікаве. Ось ще одна скриня. Та коротше, я перестрибнути не можу. Треба бігати по кругу. По колу. А нагору також можна. Ух ти. Замкнено. Да ладно. Не берет арт. О. Опа-па. Пасіка. Вон і Новіград видніється. Ну пішли. Разом з купцем. Купцем підем. Замур'я, Новіград. Клас, промальовка.
Dziwadło, a
Да, друзі, за кадром попроходжу ці кулачні бої, скачки.
Przyjeżdżać do Novigradu.
Е, потім гвинт пограю, щоб у нас було більше
A!
Zobacz, no zobacz! Znowu mi koty pranie obszczały!
досвіду. Дошка оголошень, дивимось.
Je sierściuchami.
Може, щось цікаве є. Складай офіційну документацію за плату. Замовлено лісове лихо. Супер. Замовлення біла пані. Турніри з, вис... з гвинту. Так, і давайте ще ось тут заберемо.
Skąd ta wariatka ma pieniądze, żeby stado kotów wyżywić?
Białowłosy, tylko spójrz tutaj.
Заберемо замовлення з дошки.
Kogo dziś stać na Wiedźmina?
До біла пані. Ага. Це ж, походу, тут по квесту треба буде чимало п'янствувати. Чи сюди нас приведе? А ну, воно ні. Сторожовий пес, ні. Ну, але красиво.
O!
Оу. Да. Дошка оголошень без оголошення.
Ну ось так, друзі. Ми майже всі оголошення забрали, залишилось тільки ось тут. Но це нові... Е, ці... Як їх забув. Сюди будемо йти вже аж після двадцятого левела. Тому наступна серія будемо йти до Тріс Мерігольд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока-пока.